У серії «Готуємося до школи» в нас новинка, вчимося орієнтуватися в просторі, цікаві доріжки з багаторазовими наклейками. Це посібник від Марка Беденка. Отож, як це працює і для кого ця книжка? Це книжка для дошкільнят, які вже от-от мають піти до школи, але я б радила би її починати років, мабуть, з 3-4, тому що тут немає нічого складного попервах. І це просто, це навіть не посібник, це гра. Чому це гра? Тому що тут посередині книги у нас є такий розворот, і це все наклейки. Скажу більше, це не прості наклейки, це багаторазові наклейки, які можна використовувати кілька разів. Тобто з цим посібником може працювати не одна дитина, а кілька дітей. Одна дитина попрацювала, приклеїла, тоді ми відклеїли, вчепили назад, і знову і знову воно все працює. І які тут завдання, якого штибу тут завдання? Давайте поглянемо. Червоний павучок лізе вправо, а синій вгору. Наклей квіточку в місці, де павучки зустрінуться. Ну, доволі складне завдання, але давайте думати логічно. Червоний лізе вправо, а синій лізе вгору. Навіть можемо взяти умовно якийсь олівчик і простежити. Так, цей сюди, цей сюди. Тобто ось тут вони повинні зустрітися. Що далі? Далі дивимося на номер 6. Розгортаємо наші наклеїчки. Шукаємо наклеїчку із номером 6. Де вона є в нас? Ось, номер 6, будь ласка. Відклеюємо. Опа. І приклеюємо сюди. Ось тут наші павучки зустрінуться. Що ще? Наклей червоного і зеленого гномів, якщо відомо, що червоний гном піднімається сходами, а зелений спускається. Тут є силуети гномів, і дитина повинна зрозуміти, чим відрізняється поняття спускатись та підійматись. Пам'ятати, що червоний гном підіймається сходами, а зелений спускається. Номер 12 наші гномики. Відклеюємо. Ще раз, червоний піднімається. Ось, піднімається. А зелений спускається. Так.
Опа. Зробили. Тут ще багато цікавесних завдань, багато барвистих, багаторазових, нагадую, наклейок. І ця книжка можете взагалі купити, наприклад, для цілої групи садочка, буквально 2-3 тих посібника, і всі діти зможуть з ним працювати, тому що наклейки відклеюються по кілька разів, це все багаторазове, це все гарно працює. І я впевнена, що з посібниками Марка Беденка ваші діти досягнуть неабияких успіхів в орієнтуванні в просторі. Отож, готуємося до школи із нашими посібниками. Навчальна книга "Богдан" рекомендує.